Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене темі вишиванок. Як початківець може отримати свою першу вишиванку за допомогою заготовок? Буде огляд заготовок, плюси і мінуси їх, цих видів заготовок, найкоротший шлях до вишиванки. Якщо ви мрієте одягнути свою вишиванку на день вишиванки, то маєте почати вишивати вже зараз, тому що насправді це для початківця займе доволі таки багато часу. Отже, спосіб перший. Він о, найпростіший і найшвидший, і навіть можна отримати таку вишиту сорочку за вихідні. Це за допомогою термоналіпок або флізелінових схем. В них схожий принцип дії, тобто ви берете вже існуючу свою сорочку, не обов'язково білу, можна кольорову, приклеюєте за допомогою праски ці наліпки і їх вишиваєте. Які тут плюси? Плюси в тому, що вам не обов'язково вишивати всю схему. Ви можете вирізати якусь частину і вишити її, зрозуміти, скільки часу у вас на це йде, зрозуміти, чи подобається вам вишивання взагалі, потім виши-, потім вирізати наступний елемент і його вишити. Або залишити так, як є, тільки один елемент. І вже з цим одним елементом ви можете надягнути свою таку сорочку наступного дня практично. Якщо ви е, закінчите вишивання, ви виперете сорочку, вона просто розчиниться в воді флізелін, і ви от отримаєте просто вишивку. Зазвичай до таких схем іде перелік ниток, які вам потрібно буде купити по кольорам. Вибирайте там, де ну, простий малюнок, там, де небагато кольорів. Тому що навіть якщо у вас ну, і небагато вишивки, але кольорів багато, то виходить, що вам потрібно цілий моточок ниток купити. Тобто це такий самий економний і самий простий спосіб отримати вишиванку. Спосіб номер два – це вишиванка із заготовок відрізів тканини з нанесеним малюнком. Тобто ви маєте чотири відрізи, перед, спинка і два рукави, і на них нанесений малюнок. Тут теж є перелік ниток і їхня кількість.
За нанесеним малюнком дуже зручно вишивати, але тут е, є кілька моментів. Перший мінус – це той, що вам потрібно, як ви вишиєте, потрібно знайти ательє і замовити пошиття уже цієї готової вишивки. Це може бути як мінусом, так і плюсом. Плюсом в тому, що ви можете вибрати фасон вишиванки, і ця вишиванка буде на вас ідеально сидіти, тому що вона буде пошита під вашу фігуру. Які загальні рекомендації початківцям по цих заготовках? Загальна рекомендація – вибирати заготовки із невеликим малюнком, невеликою площею малюнка, тому що ви не зможете покинути якби це все на півдорозі і треба буде вишивати до кінця. Тому от дивіться на рекомендаційну кількість мотків ниток, яка там є. Я вважаю, що для початківців це десь п'ять-шість мотків, це ідеально. Тому що, наприклад, от в цій схемі тут було близько дванадцяти мотків. І е, вишивала я її місяців чотири. А потім ще був час в ательє, там теж дві примірки. Тобто це теж от і займає такий період часу. Звичайно, що якщо вам от хочеться саме конкретно якийсь візерунок, дуже вам подобається, то, звичайно, можна починати, просто мати на увазі, що це буде не швидко. Спосіб номер три – це вже готова пошита вишиванка з нанесеним малюнком. Тобто тут такий великий плюс, що як тільки ви закінчите вишивання, ви зразу можете її надягнути. Але зазвичай виробники таких вишиванок, вони наносять дуже великий малюнок за площею. Тобто, наприклад, у цій вишиванці в схемі було зазначено, що це шістнадцять мотків ниток. Тобто це теж вишивалося близько півроку, ну, але, звичайно, тоді ви можете зразу її надягнути. Тобто теж загальна рекомендація знайти таку сорочку з найменшим, з найменшою площею малюнка, наскільки це можливо, і от її вишивати. Ви закінчили вишивання, і у вас вже готова сорочка. Сорочки ці доволі якісно пошиті, прекрасна тканина, все чудово. Але от майте на увазі, що у вас має бути такий запас часу на її вишивання.
І четвертий спосіб заготовок – це пошита вишиванка, але без нанесеного малюнка. Замість цього в місцях вишивки тут знаходиться канва. І ви можете взяти візерунок, який вам сподобається, і вишити його у цих місцях, де є канва. По канві вишивати дуже зручно. Єдиний тут мінус, що переносити малюнок буде трошки складніше, ніж якби він був уже нанесений, але разом з тим у вас простір для фантазії. Ви можете вибрати невеличкий малюнок, невеличкий візерунок і його вишити. І е, закінчити, ну, цю роботу в тому місці, де ви забажаєте. Буквально кілька квіточок вишили, і вже вишиванка буде закінченою. За часом, якщо орієнтуватися на вишивання цієї вишиванки, в мене пішло десь півтора місяці. Тобто в цьому відео ми обговорили всі види вишиванок, я б сказала, із мас-маркету. Тобто це найпростіші заготовки, коли початківець може дійти до своєї власноруч зробленої вишиванки. А далі вже визначити, чи подобається йому вишивання, чи це хобі всього його життя. І далі йти вже в цьому напрямку, напрямку досліджень, додавати мережки, вирізування, підвищувати свою майстерність, відтворювати автентичні вишиванки. Але от, на мій погляд, починати потрібно з більш чогось простого, щоб ви закінчили цю роботу, не, не відбулося вигорання, ви не, не залишили це все на півдорозі, а все-таки отримали свою першу вишиванку. Я сподіваюся, що це відео надихне вас на початок роботи над своєю вишиванкою. Всім бажаю успіхів у цьому, дійти до результату, отримати, вдягнути вишиванку і отримати задоволення і від процесу, і від результату. Всім щиро дякую за перегляд.